А от деталі зараз будемо дізнаватися у Івана Плачкова, це екс-міністра палива та енергетики і президента Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Пане Іване, наше вітання вам.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
Доброго здоров'я вам. От ми зараз зачитали, по-перше, хотілося б дізнатися про те, що нам нібито мають виділити півмільярда доларів на зміцнення енергосистеми від Сполучених Штатів. Що це за гроші, як вони будуть розподілятися і чим вони нам допоможуть?
Ну, це е, досить велика така сума, півмільярда, е, і вони потрібні сьогодні українській енергетиці. Ми знаємо, що е, енергетики готувались до е, осінньо-зимового максимуму, е, з, е, бракувало грошей дуже сильно. Е, і вони, вони зробили те, що могли зробити. Ну, на жаль, не все, що можна було зробити. Є об'єкти, яких не можна відновити там за місяць, два, навіть і, і, і за роки. А ці півмільярда, ну, перш за все, на відновлення енергетики. Но було б краще, якщо б вони ці гроші були навесні, коли енергетика після е, тих ракетних ударів минулу зиму е, дуже постраждала і було зруйновано навіть біля там тридцяти відсотків, як мінімум, енергетичної інфраструктури, і можна було за цей літній період, за цей літній період щось відновити. Ну, тим не менш, ці гроші потрібні. Я думаю, вони підуть, перш за все, на замовлення обладнання високовольтних трансформаторів, які дуже дорогі і які треба виготовлювати от на європейських заводах, там, чи General Electric. Це вони підуть на енергоблоки, на відновлення енергоблоків на теплових електростанцій. Ну і на захист. Мені важко сказати, як зараз можна посилити фізичний захист цих об'єктів. Там, ну, енергетику, на жаль, не можна закопати під землю. Я думаю, що мається, може, більше на увазі захист, це протиповітряна оборона. Я впевнений, що вона посилена напередодні цього осінньо-зимового максимуму. Ну і далі я, ну, мені важко сказати, я не знайомий з цим розподілом цих грошей. Но вони вкрай потрібні і вони будуть використані. Ну, а, а там далі, далі будемо дивитися.
Зрозуміло, пане Іване. Мені на очі потрапила така інформація, не знаю, наскільки їй можна довіряти, тому що ця інформація, так би мовити, за поребрика, про те, що оці удари, які наносилися у минулому році по нашій енергетичній інфраструктурі, вони керувалися фактично теж енергетиками, російськими енергетиками, бо вони казали військовим, коли, куди треба стріляти, як це треба робити, тому подібне. А зараз, враховуючи те, що вони не змогли зруйнувати нашу енергосистему, вони зараз намагаються врахувати помилки свої для того, щоб знову вже в цьому зимовому сезоні наносити удари. То чого нам чекати? Чи є у нас ще слабкі місця, про які ми, напевно, або ми знаємо? Ну, тобто, ви ж розумієте, що це тепер вже не просто війна військових та військових, це фактично воюють енергетики українські проти енергетиків російських.
Ну, я б не сказав проти енергетиків російських, і ну, не, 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 не можна перебільшувати то, що російські енергетики вказували ці об'єкти і так далі. Енергосистема, вона формувалась в радянські часи, і в всіх проєктних інститутах, я думаю, що і в штабах є координати практично всіх енергетичних об'єктів, як електроенергетики, так і газотранспортні системи, нефтепереробні заводи і так далі. Там це було, це, це, це така інформація, вона, вона, вона є. Що стосується очікувань, то дійсно вони готуються, тут сумнівів немає. Я думаю, що будуть масовані удари по енергетичній інфраструктурі. І це буде, ну, в основному, там, це буде листопад, грудень, для того, щоб якби максимально зруйнувати і, і, і нанести Україні таких, такої шкоди дуже великої, посіяти паніку серед людей. Но я ще раз повторюю, я думаю, що досвід минулого року, і е, я думаю, що і наші партнери європейських країн, Сполучених Штатів, вони розуміють, що сьогодні номер один – це захист енергетичної інфраструктури, і він значно посилений. А до чого готуватись? Я думаю, що досвід у нас є. Ну, перш за все, це дизель-генератори. Обов'язково всі повинні бути з резервним паливом. Ну і що, це, це по електроенергії. Я думаю, що будуть короткотривалі відключення, а може і довготривалі там на е, тиждень, а може і на два, поки енергетики не відновлять е, інфраструктуру. Я думаю, що оці п'ятсот мільйонів, вони, вони будуть використовуватися. Ну, а що стосується теплопостачання, то тут питання складніше, бо якщо електроенергію можна і купувати, імпортувати з інших країн там, чи е, з інших регіонів, та вона працює. Що стосується тепла, то воно виробляється безпосередньо в містах. Це теплоенергоцентралі, це котельні. Тому не виключно знову будуть удари, і ми знаємо в минулому році і Харківське, і Білоцерківське, Черкаське, і Київське ТЕЦи. То е, нам потрібно, по-перше, всім, я, я раджу, особливо мешканцям, мешканцям е, великих міст, Це домовляти знайомі, друзі, родичі і так далі в селах, в невеличких містах, там, де є пічне опалення традиційне, для того, щоб можна було на якийсь період поїхати і перечекати, поки енергетики не відновлять. А якщо ті люди не, не, не для тих людей, які не зможуть, обов'язково в пунктах незламності повинні бути генератори, і вони не тільки повинні забезпечувати світлом, вони повинні забезпечувати е, обогрів е, людей, там електричні є такі будівельні дуйки, як їх називають, е, це повинно бути обов'язково.
Угу.
А все інше, пауербенки, е, там акумулятори і так далі, це ми вже знаємо.
Угу. Так, все має бути, це правда.
І тут
Пане Іване, ще наостанок, будь ласка, наскільки в цьому сезоні може бути рятівною паличкою для нас газ власного видобутку, тому що багато навколо цього різних розмов, що його більше стає зараз, що ми робимо більше скважин і тому подібне. Що відбувається насправді?
Ну, дійсно, в цьому році накопичено газу більше, ніж напередодні минулого осінньо-зимового максимуму. Якщо в минулому році було біля дванадцяти, там дванадцять з половиною мільярдів, сьогодні дійсно п'ятнадцять. тринадцять три мільярда – це е, газ не нафтогаза, але його в будь-який час можна купити, можна використати. І е, по обсягам газу, по обсягам газу, я думаю, що тут хвилювань е, не повинно бути. Ну, знаєте, я хочу от, е, сказати, от дивіться, давайте ми згадаємо, е, скільки скандалів було навколо Нафтогазу. Значить, Коболєв, Вітренко, що там тільки не було.
Угу.
І бачите, як ефективно можна працювати в державній компанії. От призначили Чернишова, ситуація стабілізувалась, ми ж не чуємо ніяких скандалів. Значить, дійсно, дуже багато нових свердловин, дійсно збільшується обсяг видобутку газу, ну, незначно так, не можна за рік там підняти на три-чотири мільярди.
Угу.
Тому я, от, це приклад, як повинна працювати державна компанія така висока.
Зрозуміло.
Так що по газу хвилювань не повинно бути, а те, що треба захищати газотранспортну інфраструктуру, це да. Но поки ми транспортуємо газ в Європу, там, я не знаю, біля п'ятнадцяти, може двадцяти мільярдів, я, я, я впевнений, що як і в минулому році ударів по цій інфраструктурі не буде.
Угу.
Но нам потрібно захищати розподільчі мережі і там розподільчі станції, перекачуючі станції, які безпосередньо подають газ в регіони України.
Дуже дякуємо вам за розмову. Іван Плачков, міністр палива та енергетики України у дев'яносто дев'ятому, дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому роках та президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї, був зараз на прямому зв'язку з нашою студією.